Так, усім привітики! Мій день сьогодні розпочинається з розпаковочки. Так, подивимось, що мені прийшло. І розкажу трошечки більш детальніше, що я замовляю, де і яку вигоду ви отримаєте, коли також зареєструєтесь. Ось дивіться, отримала накладну. Тут вказана сума, бали, які я отримала, все, що по акціям. Так, це по додатковим акціям. Ось дивіться, дієтичні добавочки, жувальні желейки. Я взагалі замовила по знижкам максимальним, по 189, 129 гривень. Взагалі, це додаткова акція, зараз дуже класна. Тут парфумчики, давайте вам покажу. Дивіться, зараз чудова акція. При замовленні на сайті ви можете замовити ось такі спреї з додатковою знижкою. По ціні каталогу вони 199 гривень, а у вас при реєстрації буде ще знижка. Так, їх ціна вища 300 гривень. Ви отримуєте тут же моментально вигоду. Так, це бальзамчики такі лікувальні в нас є, мене замовляють. Крем для обличчя з муцином равлика, якщо ви хочете зволоження, ліфтинг. Ось рекомендую цей крем, дуже класний, 50 мл з дозатором зручний. Так, далі спреї. Бачите, вони є різні аромати. Зараз їх дуже гарно